Усім привіт, друзі! Ви на каналі Теліжан, а мене звати Владислав, і це у нас огляд мапи Варварівка для Farming Simulator дев'ятнадцять. Це мапа легенда ще із тринадцятої ферми. Насправді, насправді Варварівка – це населений пункт, який знаходиться на Дніпропетровщині або ж Дніпровщини. І починаємо ми, друзі, із нашої бази, із нашої хати. Мапа настільки легендарна, що вона доволі стала популярною в останні п'ять-шість років. Ну так, у нас є кейс, новенький такий, невітчизняний, на жаль, тракторик. Ну і ось така невеличка база. Ну і все, друзі. Ну що, мапа Варварівка у нас насправді доволі величенька. По центру у нас знаходиться саме село, самий населений пункт, і через цей населений пункт у нас проходить залізниця. От чим відома саме ця мапа, саме залізничним сполученням. Стосовно культур, тут у нас є лише доданий льон. Це все, що є на цій мапі серед нововведень. Так, ну що, давайте почнемо оглядати саму мапу із різних об'єктів. Звісно, це у нас ось такі елеватори, ось такі сховища, бо ти під'їжджаєш потягом, воно все завантажується, доволі зручно. Також хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих оглядів, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене змотивує робити наступні відосики. Так, ну що, це у нас місце, де ми можемо з вами продавати як картоплю, так і буряк. Ось саме в цьому місці. Ну, ви помітили, що багато змін немає на мапі, однак ви помиляєтесь. Порівняно з версією від Бориса Полякова, все ж є велика різниця, бо усе, що було в сімнадцятій фермі, те у нас і лишилося у цій фермі. Однак, однак, однак. Так, це у нас що? Це у нас місце, де ми можемо з вами купувати техніку. Так, заходимо от сюди. Ну, ось таке просторе місце. Ось, можна купувати будь-що. Усе, що душа забажає, те можна придбати. Так, давайте далі прямувати. Далі у нас ще одне сховище. Ось. А ні, воно вже відрізняється. Це трішки більше. Тут, напевно, більше у нас влазить. Тобто місткість тут у нас набагато більше. Так, далі у нас сарай. Ну і поруч біля нього є у нас конюшня, можемо займатися кіньми. Я ще хочу глянути цю мапу для сімнадцятої ферми, бо мені здається, що вони теж відрізняються, і там будуть деякі цікаві можливості, тому також обов'язково глянемо.
Обов'язково глянемо і ту версію мапи. Так, ну що, давайте дивитися далі. Далі у нас починаються заводи, але спочатку у нас буде молокозавод, ось в цьому місці. Так, а я там, а я ось тут з'явився біля самої цистерни. А мені це трішки нагадує молокозавод чи маслозавод на мапі Красилівка. Теж трішки схожий. І більше нічого. Так, далі у нас млин. Тут ми можемо виробляти борошно, ось привозити пшеницю, ячмінь, овес, щоб отримати з цього всього борошно, а потім випекти свіжесенький хліб. Так, а поруч біля нього у нас, якщо ми перейдемо дорогу, ми побачимо олійню. На жаль, не олейна, як на мапі Украгро, але зійде. Але зійде. Так, дивимося. Ну, ось така, друзі, промисловість, доволі потужна. Так, ідемо північніше. Далі у нас зерновий елеватор. Теж одне з місць, де ми можемо продати власне збіжжя. Ось. Яке воно у нас, друзі, величезне. Який величезний елеватор. Ось в цьому місці. Тепер я розумію, що багато будівель на інших українських мапах саме взяті з мапи Варварівка, і не тільки. Ось справді бачу, що щось схоже та є. Так, ну що, йдемо далі. Далі у нас місце, де можемо з вами продавати цукровий буряк. І тут у нас, звісно, що? Цукрозавод. Його також треба купувати. Окремо купуєш ділянку, і в тебе все з'являється. Там точки для вивантаження, саме виробництво. Так, далі у нас купівля рідких добрив, сухих добрив і також, звичайно, що вапно. От саме в цьому місці можна це і придбати. Хоча у двадцять другій фермі такої можливості у нас не було, бо там лише вапно, здається, можна було чи то купити, чи то продати, і все. Так, ідемо далі. Добрива, рідкі добрива, ну і у гербіциди також можна придбати. А я здивований, я здивований. Так, це у нас також якийсь завод <laughs> незрозумілий. І це ми також з вами бачили на одній із мап. Також, напевно, що на Украгро теж був такий у нас об'єкт. Так, ідемо з вами далі. Що там у нас? Так, о, це у нас місце, де можемо з вами купувати тварин. І також продавати тюки, солому, сіно, ось саме в цьому місці. Теж не бачу, тут було багато змін. Як і в двадцять другій, це місце у нас також лишилося. Так, прямуємо з вами далі. А далі у нас продаж бавовни. Ось саме в цьому місці. М-м, а цього не було, здається, цієї будівлі. Все ж зміни, зміни помітні. Добре помітні, <laughs> занадто помітні. І залізниця прикольна, це все ж окраса цієї мапи.
Так, знову ж елеватори. Окремо для транспорту і окремо для потяга. Ну, перевантажувач, точніше. Так, далі у нас А З С-ка. О, особливість цієї мапи в тому, що є кілька місць для продажу власної техніки. Тобто є кілька місць біля магазинчику, ось тут, наприклад, біля майстерні, де ми можемо продавати власну техніку. Не треба далеко їхати, приїхав близесенько, продав і отримав за це якісь копійки. І потім купив ще щось <laughs> за ті копійки, що ти отримав. Так, а це у нас, друзі, центр населеного пункту Варварівка. І, звісно, що магазинчик. Це ось це саме місце. Недолік, недолік ви вже бачите, деякі назви російською, але то таке. То таке. Очі не надто муляє, хоча мені не надто це подобається, але то таке. То ще які роки було, друзі? сімнадцятий рік. сімнадцята ферма. Що тоді було? Це зараз зміни є. Зміни є. І Борис Поляк, не Борис Поляков, а Дмитро Поляков мені говорив, що зміни є, зміни є. Він багато що оновив у Новій Варварівці. Так, ну що ж, тік для зберігання. О, тік, дивіться, ще один цікавий. Подвійний. Подвійний тік. Ну і ось така невеличка база. Ось такі вулички. Ось вулички у нас тут. Так, ідемо далі. Далі у нас ще продаж, склади різні. Ось також, друзі, склад з насінням. А як мені звідси вийти, чи воно? А воно не відчиняється. Ха, цікаво. Мене це здивувало. Фантомні двері. Нанотехнології в Україні. Такого ніде нема, навіть в Польщі немає. В Україні таке є. Так, ну що, далі ми знову місце можемо купувати з вами добрива. Аміачна вода. Скільки вже бачу цю аміачну воду, на багатьох мапах вона є. І це мене навіть не дивує. Так, знову ж А З С, де можемо заправляти нашу техніку ось в цьому місці. Гаражики ось такі. Ну це, здається, база ця купується. Якщо хочемо розвивати своє фермерське господарство, то можна купити цю базу. Ну ось, друзі, корівники у цьому місці. Поруч біля корівника є ось для рідкого гною. Можна також, напевно, що під'їхати та завантажити у спеціальний розкидач. Ну і місце для продажу соломи. Ну, їх кілька об'єктів ось таких, але головне, що це є. Ну і для тюків окремо. І для тюків. Ну, потребують же ж такі ферми. Таке. О, дивіться. Також для силосу у нас є місце. Яма для силосу. Так, це ми з вами оглянули. Є окремо курничок ось в цьому місці, є окремо свинарник, корівник. Також збоку ось в куточку кінний комплекс і також вівчарня.
Вони добре, що позначені окремим символом, ну і також ліс. Оце справді унікальність мапи, що є ось такі позначення, що ти розумієш, де який об'єкт. Так, ну контракти, ну теж є дещо ер пе складова. Цікавесенько, хай буде. Так, заліз я в свій пікап і зараз трішки помандруємо самою мапою. Бо оглядати усі об'єкти то таке собі задоволення, а от проїхатися, глянути на околиці, проїхати через центр села – це зовсім інше діло. Через що мені подобається мапа Варварівка, які її переваги? По-перше, виробництво, по-друге, атмосфера, по-третє, файний, файний рельєф, рослини також є, тобто сама декорація на самій мапі, дуже багато деталізації з рослинністю пов'язано, що не дає неабиякої атмосфери, неабиякого заохочення грати. Бо, наприклад, ми проїжджаємо, там кущі, там ліс теж за, заріс різними кущами, різними чагарниками, там теж латаття, рогіз, можливо, жаби навіть десь там стрибають, я не помічав, але повинні, можливо, й бути. Також біля річки є рибалки, от деталізація тут присутня, і це кльово. Це кльово, видно, що розробник попрацював над тим, щоб зробити на цій мапі якомога більше деталей. Щоб ти уявив, що це справді як у реальності. Там, вон, дивіться, щось росте, якась трава, можна приїхати скосити. Справді, ця мапа добре підходить для ер пе. От, також кінотеатр «Юність», ось ці хати. Не знаю, чи вони там і досі є такі на Дніпровщині, я не знаю, я не з тих країв, але я впевнений, що мапа доволі хороша, одна з найкращих, входить у п'ятірку найкращих. І найголовніше, що мапа легенда. Цій мапі вже десять років. десять років мапі Варварівка, де справді неабияк захоплює. І ти помічаєш, що є люди, які щось зробили про Україну. Щось зробили. Вклали у це більше часу. Вони працювали над тим, що було щось про Україну, незалежно, чи це Полтавщина, чи це мапи про Тернопільщину їх кілька штук, чи це ще якісь там мапи. Найголовніше, що це є. І ми, як українці, можемо поїздити ось типовою Україною. Можливо, це трішки застаріло, можливо, будівлі не ті, але є вибір, є вибір, є що обрати. І ці огляди покликані якби патріотично змотивувати Показати, продемонструвати, що у нас щось є, є початок, є фундамент. Далі можна продовжувати розвивати ці теми. І це найголовніше, щоб був початок. Бо хто починає, той і побачить більше результату. Головне почати, а не сумніватися у своєму виборі, сумніватися у тому, що ти щось там не зробиш, в тебе не вистачить часу. Та й самі мапи розроблялися, можливо, і не кілька місяців, а, напевно, кілька років. Але найголовніше, що люди вкладали у це свій час. І з надією, що це стане доволі впізнаваним, популярним. Так, ну ми виїжджаємо тим часом з мапи Варварівка. <laughs> З мапи Варварівка, це то ляпнув. Ми виїхали з села Варварівка. Зараз попрямуємо от через це місто. Зауважу, мапа зроблена по реальній місцевості, тобто усі дороги, навіть ось цей міст, навіть ось ця річка, хоча це, напевно, якесь водосховище, теж є у реальності. Бо ті рибалки там сидять, оцей весь рельєф, він доволі подібний до того, який ви можете простежити на Дніпровщині. Ні, не ближче там до Кривого Рогу, ні, не там, <laughs> бо там все по розкопу, бо воно біля населеного пункту, там тих кар'єрів, ого, скільки багато. А тут ця частина саме цих країв, вона відома саме сільським господарством і важкою промисловістю. Ну, то не Кривий Ріг, <laughs> не плутайте з Кривим Рогом. Не плутайте з Кривим Рогом. Все ж Україна доволі різноманітна держава. Доволі різноманітна. Так, курничок, який ми з вами, друзі, бачили. Давайте завернемо е, до річечки. Хочу вам показати рослинність саму більш так <laughs> детально. Дивіться, друзі. Навіть якісь кущі ростуть у воді, латать, як і говорив, доволі цікаво. Мені подобається те, що зроблено на цій мапі, що є різноманітність, що більше декору, більше деталізації. Насправді вимагає неабияких зусиль. Так, ну що, друзі, дивимося, можна продавати насіння і можна продавати дизель, бачу, тут різні добрива у нас є, корми для свиней. Так, дивимося, хліб, олія. Та і це все небагато, але найголовніше, що воно є. Так, поїхали тепер у цьому напрямку, бо я хочу ще вам показати ліс. Так, тут у нас місце, де можемо продавати з вами колоди, саме це місце. Так, але це не, не туди, куди я хочу поїхати, бо я хочу попрямувати до лісу. Та й мапа доволі невеличка. Ви можете зі мною сперечати стосовно мап про Україну, стосовно того, що у нас було. Можете говорити, що це жахливо. Ну, це ваша думка, я вас розумію, що хочеться, щоб Хтось працював просто так, заради когось одного великого. Але головне, що це є. Хоча б щось є, хоча б якийсь початок. Головне впізнаваність. Бо Веселий і Красилівка доволі впізнавані в країнах Західної Європи. А ми вже говоримо про Варварівку. Вона у нас теж була популярною, однак не тільки в нас, на жаль, на жаль, на жаль. Сумно, сумно, що така мапа не надто впізнавана. Бо я пам'ятаю, ось ще один завод, пам'ятаю, як я дивився колись якесь відео, не знаю, якийсь там таймлапс на мапі Варварівка, і там були коментарі «Раша, Раша, то, то є Раша», канал, здається, е, англійський. Там прості ось такі от з прискореннями, таймлапси, і пишуть «Раша, Раша, Варварівка, це Раша», і там ця кацапня радіє, що це Раша. Ні, це не Раша. Так, о, напис українською. Вже третя мапа, де таке ось є. Українською ще й все підписано, що лихо в лісі, коли ти не викидаєш після себе сміття і не гасиш багаття. Так, заїжджаємо ось самий ліс, рельєф, знову ж, нагадую, доволі непоганий. Я все ж змушений повихваляти Варварівку за її рельєф, за можливості, за всю деталізацію, яку зробив сам розробник, зробив сам Дмитро Поляков. Дмитро Поляков усе це зробив, аби ми, українці, змогли насолодитися Україною у грі, у фермі. Так, ну що, спускаємося донизу. О, тут у нас навіть є залізна дорога, дивіться, шпали, колії проходять ось тут. Так, виїжджаємо. І також, щоб для порівняння, дивіться, друзі, як у нас виглядає рослинність. Ось навіть такий острівець, на середині острівця у нас росте яке не яке дерево, рогіз. От, бачите, друзі, цікавенько. Я б не сказав, що воно в мене надто навантажує П К, але все рівно, все рівно, от велика перевага цієї мапи – це саме деталізація і українська атмосфера. Так, ну і не забуваємо про найбільшу перевагу, бо Варварівка є єдиною мапою про Україну для дев'ятнадцятої ферми, де у нас є потяги. І, звісно, ми з вами використовуємо потяг, вгадайте якого підприємства? Луганського заводу. Ось так. Також патріотичненько, друзі, їздимо вітчизняним потягом. Насправді він старого зразка, якби не ворог, якого, на жаль, багато хто підтримує в Україні, досі слідкує за ними. От, окупували Луганськ.
І, на жаль, невідомо, яка там ситуація з цим от заводом. Але перспективи, можливо, будуть, я надіюся. Надіюся, що ми побачимо сучасні потяги. Надія є, друзі, надія є, що будемо бачити нові сучасні потяги від Луганського заводу або Кременчуцького. Так, друзі, станція Варварівка. І тут ми будемо з вами закінчувати наш огляд. А я вам буду дякувати за увагу, дякувати, що ви поставили вподобайку, бо це мене справді змотивує зробити наступний огляд. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Пишіть усе, що хочете про мапу Варварівку. Обов'язково пишіть ваші думки. І, ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України, друзі! Бувайте до наступних відосиків.